Бразильський клуб «Бател» зіграв перший матч у формі Маріуполя. Ці хлопці, безумовно, заслуговують повагу від українців. Гол двадцятип'ятирічного українського півзахисника футбольного клубу на Мальті Санта-Лючія Євгена Терзі номіновано на звання «Найкраще взяття воріт сезону». У матчі двадцятого туру чемпіонату Мальти Євген оформив дубль у ворота Хіберніанса. Один із м'ячів Терзі забив дальнім пострілом у дев'ятку. Вболівальники обрали гол українського хавбека Ель Пасо Дениса Костишина найкращим м'ячем тижня в Ю Ес Ел. Костишин забив переможний гол у матчі проти Сан-Дієго Лоял. Рахунок матчу два один. Славія Прага стала володарем Кубку Чехії в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. У фіналі команда обіграла празьку Спарту два нуль. Обидва голи забили у другому таймі. Український захисник Славії Тарас Качараба на поле не виходив. Це його другий виграний Кубок Чехії у складі команди. Також він став чемпіоном країни у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один. Півзахисник Краковії Євген Коноплянка розказав, чи продовжить з польським клубом контракт, який спливає наприкінці сезону. Цитата: «Не знаю, чи залишуся у Краковії. Я не говорив про це з клубом. Тому я нічого не знаю про своє майбутнє. Це не мені вирішувати. Мій контракт чинний до тридцятого червня цього року. В клубі мені нічого не говорили», сказав Коноплянка. тридцятитрирічний українець забив чотири голи та зробив два асисти у тридцяти чотирьох матчах за Краковію за майже півтора сезону. Журналіст Роман Бебех повідомив, що головний тренер «Динамо» Мірча Луческу не планує йти на пенсію після операції. Наступного дня після хірургічного втручання сімдесятисемирічний румун вже був на базі київського клубу та проводив для команди теоретичне заняття. Півзахисник «Шахтаря» Дмитро Криськів повернувся до тренувань у загальній групі команди. Також з'явилася інформація, що Криськів займається за індивідуальною програмою. Через травму Дмитро пропустив чотири останні зустрічі «Шахтаря» в У П Л. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський зацікавив Бешикташ. Трансфер тридцятирічного українця розглядають на випадок, якщо команду залишить Натан Редмонд. Загалом головному тренеру турецького клубу представили п'ять кандидатів, серед яких є і Віталій Буяльський. Чинний контракт Віталія Буяльського з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, а Трансфермаркт оцінює його у вісім мільйонів євро. В поточному сезоні хавбек забив дванадцять голів та зробив вісім асистів. Бешикташ наразі йде третім у чемпіонаті Туреччини.
Олександр Зінченко може покинути Арсенал вже влітку. Якщо каноніри не зможуть виграти А П Л, то вони будуть змушені розлучитися із значною кількістю футболістів, серед яких є і Олександр Зінченко. Арсенал готовий розпрощатися із Зінченком за пропозицію не менше ніж сорок п'ять мільйонів євро. На українського гравця претендують такі клуби, як Інтер, Мілан та Баварія. Аль-Айн почав працювати над пошуком нового головного тренера. Команду наприкінці сезону покине українець Сергій Ребров. Його контракт чинний до тридцятого червня цього року. Аль-Айн за два тури до фінішу чемпіонату йде другим у таблиці чемпіонату. Відставання від лідера три очки. В свою чергу Олімпіакос розглядає Сергія Реброва в якості нового головного тренера команди. Олімпіакос за два тури до завершення чемпіонату Греції йде третім у чемпіонській групі. Команда вже втратила шанси на перемогу в лізі. Але головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров вже сказав про те, що не бажає очолювати Олімпіакос. Тобто, скоріше за все, слід чекати Сергія Станіславовича на батьківщині вже влітку. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Українська асоціація футболу з особливою пильністю поставилась до «Металіста». УАФ зараз вивчає декілька останніх матчів «Металіста». Харківський колектив підозрюють у договірних матчах. Ситуація зараз ускладнюється. «Металіст» прикував до себе зайву увагу Української асоціації футболу, оскільки жовто-синіх підозрюють у договірних поєдинках. Голова асоціації Андрій Павелко заявив, що у зустрічі між Дніпром один та «Металістом» був зафіксований аномальний рух ставок. Комітет арбітрів та комітет з етики і чесної гри оперативно вивчають зараз цю ситуацію. Проте матч із претендентом на чемпіонство в У П Л не єдиний, який викликав підозри у Української асоціації футболу. Наразі вивчаються і інші матчі «Металіста», зокрема нещодавний поєдинок з Вересом, який завершився з рекордним рахунком п'ять п'ять. Жовто-сині знаходяться у критичній позиції в поточному сезоні, оскільки команда перебуває у складному фінансовому становищі. До того ж, раніше гуляла інформація про заборгованість по зарплаті. До всього щастя, в турнірній таблиці команда опустилася у зону вильоту, що може також виправдати підозри зі сторони УАФ. Також розглядається ще один поєдинок, який міг бути договірним. У матчі «Шахтар-Минай» не був зарахований гол, який може вирішити долю чемпіонату. Нагадаю, що у матчі двадцять четвертого туру чемпіонату України між «Шахтарем» та «Минаєм», коли м'яч після удару гравця гостей Дмитра Німчанінова повністю перетнув лінію воріт донецького клубу, але арбітр не зафіксував гол. Тоді системи ВАР на полі не було. А ось і цей момент.